Доброго ранку. Сьогодні 23 жовтня 2023 року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні ми будемо обрізати однорічний куст винограда. Він був посаджений у 22 році в осінь.
Сорт назви.
Сорт велюр. У нас за рік виросло 4 гарних пагона. Ми їх оставляємо на плодові стрілки на слідуючий рік. Ми будемо оставляти невеликі рукава, так як він ще молодий і потрібно, щоб він набрався сил. Ми відрізаємо там до метра, наприклад, тут ми відріжемо. І другий рукав теж так же само ми відріжемо небагато, щоб було. А весною ми ще будемо нормірувати пагонами, якісь десь беремо, щоб не було сильна нагрузка на куст. І так же само ми на другій площині обрізаємо теж так же само небагато, оставляємо бруньок. І тут так же само відрізається на плодову стрілку. Отак уже в нас обрізаний однорічний куст. Пауза. Ось ми підійшли до другого куща, який в нас цей рік, це сорт чи гібридна форма Байконур. Він нам в цьому році видав невеличкі пагони. Вони тоненькі, там 3-4 мм. Ми його будемо різати на обратний ріст, щоб він нам в слідуючому році дав гарні рукава. Ми його відріжемо на декілька почок, 3-4 до 5 почок обрізаємо. І так само цей обрізаємо. І цей обрізали. Ми його вкриємо на зиму. І буде у нас він зимувати. А навесні він дасть нові, гарні, потужні пагони. Будуть слугувати нам рукавом. Ось ми підійшли до куста, йому вже 4 роки. Він вже дважди плодоносив. Будемо обрізати.
У нас в ньому є аж 5 рукавів. Ну, один рукав для того, щоб між рукавами оця пустота була заповнена з тої сторони. Я оставляю коротеньку лозу. Ось у нас є рукав. Він пішов. Є на ньому 4 гарних пагона. Але нам потрібно оставити тільки один. Ми вибираємо, який лучше росте, щоб його нам було положити на перву проволоку. Цей не нужний, бо він так віддалений буде. То ми його убираємо. Остається в нас дві. Дві плодові стрілки. Цю ми залишаємо як основну. Відрізаємо на метровій висоті. Отак відрізали. Буде у нас вона служити на плодову стрілку. Вона в осінь чи по весні вона положиться отак, прив'яжеться до нижньої проволочки і буде служити нам як плодова стрілка. Ще в нас є тут теж непогано. Ми можемо посилити цю плодову стрілку на коротку обрізку. Обрізаємо так. І буде у нас посилена плодова стрілочка. Це все остальне ми відрізаємо тут. Цей торішній рукав. Він нам не потрібний. Тепер на цю сторону. З цієї сторони у нас є теж так же само рукав, який плодоносить нам. Є плодова стрілочка, буде в нас гарна товщиною. Ми її обрізаємо на 10-12 почок. Це все остальне, цей рукав, ми відрізаємо. Він нам більше не потрібний. І вбираємо його. Так само ми робимо з тої сторони. Є в нас рукав і плодова стрілка буде. Ми тут внизу обрізаємо. Це нам не потрібно. Є ще в нас один рукав, який буде нам слугувати, закривати промежуток між рукавами. Ми цю одну обрізаємо внизу, а цю стрілочку обрізаємо на коротку. Щоб нам замістити це пространство, щоб не пустувало.
Це все остальне відрізаємо. Воно нам не потрібне. І вкорочуємо плодову стрілку. Чуть вище метр, метр 20 робимо. І вона буде прив'язуватись отак навесні. Точно так же само ми робимо і на цю сторону. Є в нас рукав, плодова стрілка, яка гарно розположена. Ми відрізаємо рукава старого. Остається у нас така плодова стрілка. Ми її вкорочуємо. І все. Отак у нас буде обрізаний куст. Йому 5 років. Ось ми підійшли ще до одного куста, йому також 5 років. Це сорт Аркадія. За цей рік він нам вже дважди отплодоносив. І ми будемо його обрізати. Ось у нас є 4 рукава. На кожному рукаві є гарні потужні нам лози. Ми їх оставляли трошки ближче до голови куста, щоб не удліняти нам рукави, бо за пару років нам буде він плодоносити аж туди далі. Не буде де плодоносити. Я оставляю гарні потужні пагони, щоб вони були на заміщення плодової стрілки. Ось у нас гарних два потужних є пагона. На першому на рукаві ось рукав у нас. Ми його обрізаємо. Старий рукав убираємо. Він нам не потрібний. Є в нас тепер одна потужна гарна плодова стрілка. Ми її відрізаємо на 10-12 бруньок. Отак відрізаємо. І в нас буде плодова стрілка. Ось другий рукав. Тут теж також є дві гарних потужних пагона, але цей трохи в нас в сторону дивиться. Ми його відріжемо, так як цей гарний потужний пагон буде служити нам на плодову стрілку в другу сторону. От ми тут відрізаємо так, оставляємо невеличкі пеньочки, тут і тут оставляємо, так як вони будуть присихати, щоб не перекрили нам живлення до пагона, він всохне, а на слідуючий рік ми його тут обріжемо вже сухеньким.
І так же само вкорочуємо на 10-12 бруньок. Отак. Все. Ця сторона в нас обрізана. Є в нас дві плодових стрілки на заміщенні. Так же само на цій стороні в нас. Але тут у нас на цій стороні нема таких гарних потужних пагонів. Він аж ось далі є такий непоганий потужний пагон. Він у нас плодоносив. Що ми робимо? Ми беремо от ці невеликі потужні пагони, ми обрізаємо їх на коротку обрізку, для того, щоб нам перекрити оце місце, не пустувало в нас. Він підв'яжеться отак, і буде в нас, щоб не пустувало, будуть тут у нас пагони. А цей пагон ми обрізаємо. Отак обрізали і оставляємо плодову стрілку. Так же само ріжемо її, ну, метр, може чуть більше. Отак одрізали. І ось у нас є потужна, гарна плодова стрілка. Вона весною прив'яжеться тут, здвинеться трошки і прив'яжеться. Даже можна трошки її вкоротити, так як там у нас небагато до стовпця шпалери. Отак буде саме добре. І тепер на цю сторону. Тут теж у нас є вже ближче до голови куста гарний потужний пагон, який ми його залишимо. Ми його лишаємо теж так же само на 10-12 почок, метр чуть більше може. Отак одріжемо. Є. Цей у нас трошки він в сторону росте, ми його убираємо повністю. І оставимо тут ще. Ну, можна оставити, так як Аркадія, він потужний куст. Він гарно витягує всю нагрузки. Ми його трошки усилимо. Усилимо плодову стрілку. На коротшу обрізку обріжемо. Там на 7-8 почок. Отак одріжемо. Все, у нас оце все буде убирається. Оце уберемо. Все так. Ось у нас останеться отак. Буде дві плодових стрілочки, ми їх прив'яжемо. Зараз можна трошки вкоротити ще. Отак зробимо. І це буде у нас плодова стрілочка на слідуючий рік. Ось так уже й кущ обрізаний у нас.
Ось у нас кусти вже обрізані і підготовлені до зимівлі. Я їх зв'язую і прив'язую на перву проволочку. Вони тут ще побудуть деякий час, поки ще морозів немає таких. Хай вона лоза трохи закалиться, а потім будемо їх укривати. Укриваю я їх на зиму, закопую в землю. Дякую всім за просмотр. Кому понравилося відео, ставте лайки. На все добре.